Так, всім привіт. Розкажу трошки про ще одну ділянку часника. Тут ми використовуємо хімію, тобто і гербіциди. Тут діляночка не така велика, тут плюс-мінус десь сім-десять соток. Хочу показати якби в общем весь стан часнику. Сьогодні тридцять перше травня. Така ситуація по бурянах. Тут накривався стомпом осінню після посадки і весною накривав стомпом. Но весною був нюанс, не було дождів, передавали дождик, я пройшовся і дня два, можливо, навіть більше, три, навіть не пам'ятаю. Ну, кілька днів не було дождя, переживав, чи стомп буде тримати, але стомп тримає. Як не дивно, ось навіть по бурянцях видно, що стомп тримає. Тут нічим більше не оброблялося. Сьогодні пройшовся гербіцидом, бо є ось і молочай, осад є, це його стомп не втримав. І да, є місця ось більші, де е, більше буряну, то ось вони такими якби кусками, скажімо так, бурян кинувся. Ну, я думаю, що я його, я вже його обробив. Це якби від буряна, скажімо так, перша обробка. Результатом, в принципі, я задоволений, тому що тут така ділянка, тут дуже сильно були бур'яни, вона тут не дуже була хорошо вироблена з бур'янами, мається в виду. Переживав, що дуже буде бур'ян. Тут, просто, щоб ви розуміли, на цьому, на цій частині, то кілька років нічого не садилося. Ріс молочай, він був такий, що зріс людину. І це ми двадцять четвертого року літом викосили і якби розробили. Ми його нічим не травили, тобто був викошений, сфрезеровано, потім було посіяна гірчиця. І потім вже часник, ну, той стомп, все, все понятно. Тобто у нас тут часник, тут е, нічого не садимо, гірчицею засадили, там внизу теж є часничок. Тут нічого не садили, тому що тут важко, тут виходить такий горб, пагорб, і тут технікою, мотоблоком дуже важко щось садити, та й в принципі тут тільки я сажу. Е, по стану часнику тепер розкажу. Дивіться, у нас вже стрілка йде, десь більша, десь менша. Ось два зубки, дві головки, ой, дві рослинки рядочком, но, но вони суперові. Тут теж, як ми бачимо, дві рослинки разом, але одна Мощніша, друга слабша, да? Щось буде нормально. В общем стан, в общому стані зараз і це сонце. В общому стані, в принципі, я якби задоволений. Стебло гарне, стрілка йде, пожовтінь. Можна сказати, що, що їх зовсім немає. З чим зв'язано, не знаю. Бо у нас на другому ділянці, там де ми без хімії працюємо, пожовтіння порівняно з цим. Ну, тут я б не сказав, тут навіть нема пожовтінь. Да, є одиничні екземпляри, ось вони трошки щось з ними не так, але це поодинокі. А так якби в цілому, то в принципі пожовтінь, ну я навіть не бачу, не знаю. Навіть ось, так сказати, ось перший листок, він же віджив. От слідуючі листки. Ну блін. Ну, в принципі, задоволений. Ось з бур'янами. Зараз ще минутку покажу, де бур'ян, де не оброблялось стомпом, яка ситуація. Тут в мене маленькі, буквально тут пару метрів ось. Ось цей кусочок, виходить, буквально пару. Тут навіть нуль одна сотка, може є, може нема. Ось який бур'ян. Це просто, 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 бачите? Ось. Вже сантиметрів двадцять. Як хто засіяв на сидірати, скажімо так. Ось рядышком стомпом накрито і тримає. Стомп брав на розлив. Часнок Чернігів брав. Таку рекламочку, хто там може хоче. Спосіб якби дієвий. Препарат в нього хороший. От результат. Буду розказувати ті препарати, які працюють. Часник теж я тут е, купляв. Е, щось своє мав, щось ми купляли. Теж купляв якби відомих блогерів, але є нюанс. Ось ця частина часника, вона якась мені не подобається. Часник поганий, він якийсь не такий масивні рослини, розложистий, низький. В кого купляв, не буду нічого казати. Буду тільки розказувати там, де все хорошо, окей, в кого. Щоб нікому не... Можливо, це щось з моєї сторони, то, то щоб нікому не, не портити настрій, скажімо так. Тут я купляв Ірен, посаджений теж Ірен. Стрілка вже йде. Ось рослина. Вже стрілку викинула. Вже на другу неділю чи суботу, через тиждень, скажімо так, приїду, буду Будемо обривати стрілку. Тут ще хочу нагадати, тут у нас вон там, де дерева, у нас там річка, а тут такий долина така. Як ми тут знаходимося в долині такій, і тут у нас дуже сильно приморозки. Дуже сильно приморозки. Тут були приморозки, якщо у нас там у Вінниці, там де інша ділянка часника більше, то там було кілька градусів приморозка, там, скажімо, нам чотири-п'ять, то тут доходило і було дев'ять, і можливо більше. Ось у мене стан е, уже однозубка, тобто це була засіяна повітряна бульбочка. Дуже теж тут е, все стомпом. Ось трошки вже якби пішов бур'ян, я вже його обробив. Надіємося, що його воно поборить, скажімо так. Ось однозубка, стан непоганий. Вирвати не можу, зараз я її достану. Однозубка вже, в принципі, нормально. Теж задоволений результатом. Зараз покажу вам ще. Там внизу, там теж є нюансики. Так, все, спустився я вниз. Тут у нас теж часник, в принципі, стан його, я рахую, взагалі суперовий. Листочки не прижовтівші, морози йому тут нічого не дали. Хоча я тут дуже сильно переживав. Ну, якби бачимо результат. Бурян тут, звісно, тут теж трошки повітряної бульбашки. Бурян тут поліз ще більше, тому що тут е, вже в мене не вистачало е, стомпу. І я тут якби не сильно накрив стомп. Так же саме осінь мені не вистачало, і так же саме мені е, весною не вистачало стомпу. Трошки не розрахував. І тут ще була ділянка набагато гірше вироблена, тому що тут не планувалося садити. Просто залишалося насіння, вже було потрібно його кудись посадити. І ось посадили ми тут часник. Ну тут теж я обробив. Тут небагато, тут десь плюс-мінус там дві-три сотки. На другий раз, можливо, якщо погано візьме, навіть можливо і вручну ми тут там просапаємо чи прополимо. Сьогодні теж пробував його пройтися вручну. Ну, тільки виривати, звісно, можна, але дуже мокро. У нас тільки припинилися ці дощі йти, то така ситуація якби.
Так, ось такі штучки поставлені в мене. Це від кротів, щоб не рили, бо трошки є кріт, то трошки йому це заважає. Е, така ситуація по часнику. Часник, в принципі, сантиметрів вісімдесят має. Якби заміряв рулетку для інтересу. Е, по бурянах, в принципі, все побачили, така ситуація. Я тут буваю, як би скажемо, дуже рідко. Мені сюди їхати сто кілометрів. Буваю я тут, ну, раз в дві неділі. Ну, зараз, звісно, при потребі я вже на другу через тиждень знов приїду. Але саме швидше це я буваю раз в тиждень. А так, якщо що, то раз в дві неділі, тому що їздити далеко, паливо не дешеве, мені цей часник на цьому кусочку тут максимум десять соток. То він мені тут дуже хорошо вийде по затратах. Це просто буде космічні гроші. Тому що самі порахуйте, скільки потрібно зараз приїхати на діляночку, посадити, обробити, покропити, підготувати. То це просто, просто навіть я не підраховую, тому що це просто буде. Ой, не хочу я огорчатися, так скажемо. Це все йде на то, на перспективу вирощування, тобто це якби набираємося опиту, бо е, опита маловато. Якби десь щось там в інтернеті, десь там щось прочитав. Е, така ситуація. І, по-перше, опит, во-вторых, е, посадковий матеріал готується на більшій площі, тобто, бо з кожним разом планується у планується більші площаді посадки. Тобто, якби потрібно набити руку на самому часнику, вирощуванні, зрозуміти для себе, яку там технологію вибрати, яку міжрядку, який сорт е, часника. Ну і все друге, тобто все з обрізкою, сушкою, щоб не засадити гектар чи два, а потім не знати, як його викопати чи як його обрізати, і третє, і десяте. Тобто потихеньку, потихеньку входимо в цей бізнес, так скажемо. Бізнесом поки що це важко назвати, тому що це тільки затрати у мене йдуть. В планах купити сівалку. Можливо, завтра поїду, хто там, кому цікаво, слідкуйте на каналі, це буде. Нам скоро должна приїхати калібровщик, але він приїде туди, скажімо, в Вінницю.
Там у нас більші об'єми, то там все основне буде знаходитися. А тут якби немає смисла сюди щось типу вести, купувати щось дороге, тому що тут немає об'єму. Буде об'єм, можливо, будемо і щось тоді сюди купувати більш серйозніше. Все, всім гарних врожаїв. Дякую за що слухали до цього місця. Е, на продажу часник тут, в принципі, можливо буде, але небагато, тому що відсотків сімдесят, мабуть, я собі планую залишити собі на насіння. Тут у нас посаджено, е, це подивіться, у мене все записано, є, є у нас е, посаджений зубок, крупний зубок, посаджена однозубка. Тобто вже буде перша репродукція, буде друга репродукція. Я думаю, собі для посадки буде саме то. Плюс потихеньку заготовляю собі, от у нас у мене буде однозубочка, її буде небагато, але ще залишу собі повітряну бульбочку. Тобто, якось так. Все потихеньку. Всім мира, добра і перемоги.